Доброго дня, любі друзі! З вами Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область. Ось і сьогодні восьме червня. Ось і поспів довгожданий другий сорт моєї колекції Пріція. Виявляється, вона йде другою по стиглості, тобто перший сорт вже неділю назад з'їли. Да, він був невеликий, але був дуже смачний. Хоча там, де я його брав, люди кажуть, що вже і варення зробили, в них був він десь такого ж розміру. Мене видно, от перегрузи він був трошки меншого. Зато на смак це ніяк не повпливало. І по суті мені без різниці, який там розмір, головне, щоб, головне, щоб був смак. Кісточка відділялася, прожилок не було. Ну, що хочу сказати за Пріцію. Пріція поспіла сьогодні восьме червня. Такий гарний колір, гарне забарвлення. Ось сьогодні прийшов і воно, вона почала падати. Ось дивіться. Ось. Ну, тобто загрузка в неї дебела. На кожній гілці. Це двохрічне дерево. Ось дивіться. Двохрічне дерево. Ну, реально загрузка бомбезна. Ось одна гілка. Це, дивіться, не наклеєні плоди. Вон друга гілка. Дощі йшли. Ось третя гілка. Блін, отпала. Отпала. Ну нічого, ось ще дивіться. Ось ще одні. Щоб ви розуміли, це все приклеєно. Приклеєні. Чекають свого часу. Що я можу сказати? Так, загрузка в неї гарна. Навіть дуже. Тим паче, що це двохрічне дерево. Але, але, колір гарний. Ось дивіться, опять же ж покажу. Ось дивіться, ось. Це все загрузка на гілочці. Не страшно і подимати. Страшно і подимати, щоб не відпало. Опять же, дивіться. Ось воно все висить, маленьке дерево. Прирости такі плюс-мінус не сильні, але загрузка дебела. Середня вага, середня вага десь п'ятдесят-шістдесят грам. Чесно сказати, смак тут такий. Я б сказав, мабуть, би, що це посередній смак. Ось зараз я зірву, зірву якусь Ну, хай буде ось вона. Я важив десь сорок п'ять шістдесят грам, дивіться. Кісточка відділяється однією рукою, без всяких питань. Але смак бажає кращого. М'якоть соковита, без прожилок. Можливо, після дощів, можливо, це рік такий. Але, ну, смак такий собі. Абрикосовий, трохи кислуватий. Кажу, як є. Але загрузка, звичайно, бешена. Дуже велика загрузка. Як на продаж, дуже гарний. Плоди дуже гарні, дуже камера повністю не передає цього кольору. Але насправді дуже гарний колір. Так що з вами був Сергій Манжуков. Сорт Пріція. Всього найкращого, до нових зустрічей.